Датського бренду. Великі розміри. Дощовики жіночі. Всі новенькі з бірками. Розмір S. Base Camp. п'ять тисяч мембрана. Водонепроникні. Легенькі на весну літо. Також дощовик. Розмір по бірці три ікс ель. В синьому кольорі дощовик. Розмір М. Розмір L. Розмір чотири ікс ель. Теж дощовик. Розмір L. Костюмчик. Розмір L. Курточка і штани. Теж костюмчик L. Ще один костюм L. Ще один костюмчик, е, курточка. Розмір по бірці L. І останній розмір М.